Для того, щоб сопілка грала, матеріал має вистояний бути мінімум 15 років. На свіжому повітрі це так, щоб, ну, кажу, мінімум 5 років, але 15 ліпше. Потім той матеріал треба порізати і на заготовки, і зварити у воску з парафіну. Для того, щоб він набрав плотності, щоб він звучав і не боявся вологи. Оце грушка, яка 35 років була вистояний матеріал. Це ще з статових запасів у 89-му році був буревій і дуже багато садів поламало у нас був. Ось. Не сопілок, бо це бойківські пищалки фактично називається. Ось такі вони, отакої форми, шестидіркові. І на них зараз дуже мало хто вміє грати і хто береться на них грати. Оце дублікати оригінальних бойківських сопілок, які мені попадалися по приватних колекціях і музеях. Поняття сопілка почалося вживатися десь в районі 70-х років. До того гуцули мали денцівку, флояру, фуяру, трембіту, бойки велику гайду, фуяру теж мали. От, і Довбуш, до речі, ходив з бойківською сопілкою. Це Калуш на Євробаченні грав на тилинці. На наших вони грають тепер. Ну, вони тоді грали на ебонітовій. На моїй грали go_A. То була звичайна грушка, така от просто помальована восковою ґрунтовкою. Музиканти по всій Україні, ну і відповідно по всьому світу вже тепер. З нього теж буде sopilka. Вже в перспективі. Ну, але це все, що буде вистоюватися і вистоюватися. Заготовки грушка. Чекають осінь, весну, щоб варитися. О, тут горіх, отут грушка столітня, тут граб. А це кольця теж з різних порід. Вон ці два кольця з грушки, а це з горіха. Але це вимочено в живиці 2 доби. Теж тоді ще 3 доби воно сохне, бо воно як вимокне, воно дуже довго сохне.